Зараз буде підводочка до того сюрпризу. Будьмо! Не чую! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! І не дарма ми це сказали, тому що перед вами зараз буде виступати відомий гурт «Будьмо!» Зустрічайте!
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко.
Гей!
Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Супер ручки! Оплески, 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 гучніше! Дорогі наші молодята, ми щиро сердечно вітаємо вас з днем вашого одруження і знаєте, бажаємо вам перш за все те, що щастям звуть люди. Нехай усмішка не сходить з лиця, нехай життя завжди ваше піснею буде. Ну а цій пісні ніколи не буде кінця. І співаємо разом з нами голосно.
Причарувала, причарувала, на вузли долю та й зав'язала, приворожила, приворожила, до себе погляд ти мій пришила, причарувала, причарувала, як ще ніколи не бувало, приворожила, приворожила, моя ти любко, моя ти мила.
І ще!
Причарувала, причарувала, на вузли долю та й зав'язала, приворожила, приворожила, до себе погляд ти мій пришила, причарувала, причарувала, як ще ніколи не бувало, приворожила, приворожила, моя ти любко, моя ти мила.
Браво!
Причарувала, причарувала, приворожила, приворожила, причарувала, причарувала, приворожила, приворожила, моя ти любко, моя ти мила.
Молодці! Гарно кавалери подякували своїм дамам за чудовий танець. А ми ще раз сердечно знову і знову вітаємо нашу молоду пару з днем одруженням.
Моя зірко, я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер,
Скачемо! Супер!
Тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер.
Молодці, так до кінця.
Проходить день за днем, а я чекаю. У рік за роком ночі пролітають. Весна за літо, осінь за зимою. Листи блукають, я слова з тобою. Я буду так тебе одну чекати, любити щиро завжди виглядати. Душа моя летить в дорогу стрімко, з тобою будь щасливим, моя зірко.
І приготувалися, моя зірко, ручки догори!
Я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер.
Браво!
Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер, разом ми тепер, разом ми тепер.
Дякуємо вам! Що ще одну, так? А тепер набираємося сміливості і голосно співаємо з нами на все Прикарпаття, на всю Україну! Голосно і разом!
Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай,
Грай! Дякую вам, до нових зустрічей. З вами був гурт «Будьмо». Дякуємо!